Шановна родина, дорогі друзі, щиро вас радий тут бачити та вітати. Щось там ще напишу у відео, але не соромно і так показати друзів. Значить тако, якісний інструмент доступний кожному. І більш чим доступний кожному. Завітайте на відповідний магазин, я вже вам щось показав. Моя вам рекомендація. Вас ніхто не буде переконувати, або казати, що ви не такий, якщо ви так не зможете купити, чи не такий комплект. Але моя вам рекомендація, щоб розкрити всю потужність даної КШМ-ки, от, швидкостями варіаційними, і відкрити її кіловат, треба брати відповідний акумулятор. Акумулятор нового формату постачається. Ось, нового формату в плані, бачите, свіженький, новенький. От того щось, бачиш, можна ним користуватися за межами галактики і проводити аргонодугові роботи за допомогою його. Може, щось вони придумали ще окрім кавоварки, що може на акумуляторах зварювальний апарат є? Ну, будемо бачив. Так, все класно. Артикул той самий. Артикул зазначається на даних акумуляторах ще в шостому мультику і в цьому в мінімальному режимі. Тобі ж 116 2.0, то буде в 5 ампер годинному режимі, так як він постачається. Ось. <clears throat> І зазначається на акумі в 5 ампер годин. 18 множити на 5, тобто 90 Вт. Так, дивимося. Зараз, ну, що це буде? Це коротенька розпаковка. З такими акумуляторами, ну, з мультиками постачалося завжди ще о, з мультиками. О, бачиш, повний заряд. От. З мультиками постачалося завжди ще рекламка. Не без того. Інструкція. Така. В даному випадку. На мультиампер години. От. Але на 5 ампер години. В шостому мультику є режим 4 ампер години. 5 нема, отак як це. І 6. Зараз я вам дещо покажу, щоб ви мали то собі переконання. От вам помилки, які йде, секунду. Все моя рідна українська. Видно вам? Ну, давайте тако прочитаємо разом з вами. F1. Акумулятор занадто гарячий, наприклад, внаслідок того, що на нього потрапляли прямі сонячні промені, адже він і так від тепла інфрачервоного світла нагріється, як, ну, матеріал акума. Також от чорна резина вибирає тепло. Це по-дешевому, це зроблено все по-дешевому. Оця виїмка під пальці не отут десь, або взагалі неї нема, а отут. Це зроблено, ну, це тільки в дешевих конторах.
Так, них можна перегріти. Ось. Остудити до кімнатної температури. F02, коли показує на екрані, акумулятор занадто холодний. Ну, дати відігрітись, в общем. F03. Можете часто бачити F03. Ну, як часто бачити, але оця КШМ може його перенавантажити. Так, саме так. Ви все правильно почули. Мікрофон стерео в нулі, добре. F04. Не дай Бог комусь побачити це на своєму екрані. Більше не можна використовувати, нічого собі. F05. Акумулятор розряджений занадто сильно. Зарядіть акумулятор. Але спочатку, звісно, що відігрійте і зарядіть. Так, народ, інформація стосовно артикула. Перемикання то півбіди. То те, що я хотів показати вам, от воно. Ось. Ось воно. 45 116 00. Це режим 5 Ампер годин 90 Вт. 45 116. Це що ж тут таке? Режим 45 116 01. Це режим 8 Ампер годин, тобто 144 Вт годин ємнісних. Ємнісних. Ну, ємнісна характеристика. Оце має енергії, хай буде так, 144 Вт. Все ясно? Ось. Ось вам, з яким артикулом постачається. І звісно, що треба менше платити всяких речей, коли менша ємність, менша вага, менша потужність приїжджає кордон. Це все звертайтеся до корпорації, питайте них. Все. Ми далі розпаковуємо КШМ-ку. Хто не бачив, хто неї не мав, буде бачити, як вона упакована. Відмінно з акумуляторами вона має один акум, два акума. Пам'ятаєте той мультик в попугаях мірили? О. Три акумулятори. Ну, якщо таку повністю взяти, три акумулятори. О. І акумулятор в висоту має. О, все, супер. Акумулятор у нас на поготові. Випущений 99-го року. От, 8 клас ходить. Все, добро. Дивимося. Циркулярка постачається. Ну ладно, КШМ-ка. Постачається із величезною сім'єю, вказуючи на те, що вона може не одна вам допомагати на господарці. Зараз секунду. Все, ми готові далі знімати. Чорного диска в комплекті не побачите, другого кожуха не побачите, відрізного, не шліфовочного. Тут ви платите за її можливість, потужність, також бистроз'ємну фланцеву і бистрозатискну фланцеву гайку.
Яку не треба не дожимати руками, а в момент роботи, впуску всі такі прибори мають плавний запуск. Дуже швидке наростання обертів, але ну, воно йде плавне, можна сказати, лінійне чи як. Ну так то, ви поняли по графіку, не буду. Так. Викреслили тих, кого треба було викреслити давним-давно. О. Ось, тепер все стало на свої місця. Дивимося характеристики, добре працює від цього. Константна електроніка. І, звісно, що вибір швидкостей. Я вам казав і показував, що це йде варіаційна швидкість. По-перше, тут резистор, а по-друге, він без чіткої фіксації десь в якомусь положенні там того потенціометра. Так, ось. І ось тут пише саме правильно. Ось. 44 311 55 артикул. Акумуляторна кутова шліфмашина. Ось. Все, відкриваємо при вас. Я так думаю. Думаю, що при вас. Ось, бачите? Все вірно. Ось. О. Угу. Що ми тут маємо? Що нам тут обіцяють? Ой. Константну електроніку. І от ця гайка. До 10, від 3 до 10 500 обертів в хвилину обіцяють. То гарантія на мотор. Нічого там новітнього в моторі такого не застосовано. І взагалі в схемотехніці. Але обіцяють, що все добре. То гарантія на роботу мотора і на справність мотора. Взагалі, що він може стільки працювати. Так, Польща туди-сюди. Дивимося, що туди є. Українського поки що нема. Ну нічого, ми поки що маленька країна. Бачите, сюди треба написати, а України не. Ну, таке їхнє рішення. Дивіться, хоч весна, але я продовжую закупляти оригінальний інструмент, хоча б тому, що я тут отримую, ну, 150 аркушів для розпалки. Народ, вони важать зараз секунду. Ви думаєте, я жартую, що зараз будемо проводити контрольне зважування. Того що ви зрозумієте, скільки ці папери важать. Так, вага завантажилась.
Ось так. 121 грам. Це зрозуміло. Кілограм 50. За межами зважування, все правильно. 300. 337 грам. Круто. <laughs> То ми знали, що 300 грам іде інструкції. 300 грам. Давайте будемо інструкцію називати в грамах. Зустрічається саме ось так. Да. Цупкий целофан. О, <laughs> якась сонна зміна в китайців була. Хто зрозумів, в чому проблема? Наклейка мала бути підрізана десь отут, чуть пізніше. Тут більш лишена місце. Нормально написані ці обороти. Типа відносно Speed in 1 минута. О, швидкість в хвилину. О. Бачите, перекриті <laughs> окна світлодіодів. Це вже друга кишенка. Перекриті окна світлодіодів наполовину, бачите? <laughs> Ну, сонна зміна була, розумієш? Зараз глянемо, чи це на щось друге не повпливало. Отут так. О, важить. Металу є так само. Металоємкість. Так, то різьба, я не знаю, яка, чи сьома, чи восьма. Але ручка є стандартна. О, ще й з цими пазами. Точно під ключом хватить. От там, бачите, що всередині пише? Ото, ото. Зараз я вам покажу, що там пише. PA6 GF30 TPE ISC. Все, добро. От в такому форматі. Угу. Все, тут більш нічого нема. На диво ніяких цукерок нема, нічого інакшого. Так, не пам'ятаю. Треба порівняти з моєю попередньою, чи там також був отакий, ну зараз вам колір передам. Чекайте. Та ні. Він десь. А редуктор, колір редуктора. Он такий ось сірий, навіть чуть темніший. Не можу, бо далі вже висвітлюється. Угу. Сірий отакий от редуктор.
Угу. Таке приємність така, як то по коврі вдома ходиш, розумієш? От, що пише? Правильно, вентиляторний двигун. Ну, я вам відкрию секрет. Чи розкажу, поділюсь. Що вентилятор, пропелер, турбінку чи крильчатку, хто як каже, має обов'язково мати кожний двигун. Ну, приведений в дію електрикою, магнітним полем. В общем, так. Кнопка туго нажимаю, ну так, щоб туго. Не поняв. Ну тут таке на відчуття. Я так поняв, десь самовал. Во, да. Якраз вал став. <laughs> Я понял. Так то граємося. Добре, для українського хлопа зроблено. Не можна пиляти з кожухом. Кожухом по металі цього їздити. Знімайте. <laughs> Добре. От самий мінімальний редуктор. От. Дивіться. По гайці. От гайка і от ваша неробоча частина диска. Ось вона. Ну це що лишається вам. Угу. Ось фірмова гайка. Маєте в комплекті. Угу. На 230. Добре тримає диск. По рідному тут такий фланець, все в маслі. В хорошому цьому змісті цього слова. Це в маслі. Угу. Все так. Цей кожух знімається отак. Все, зняли. PH2 болти. І під PH2 шурупи. Редуктор тут не міняється. В сторону. Редуктора тут не поміняєш. Відносно рукоятки.
Так, щось я затягую, так? Добре, я буду затягувати стандартно. Плюс-мінус. Добре, дивимося. Дані. КШМки, так? Може так. От кому там треба скріншот, чи там коли вона випущена. То європейська штука, річ. От, сюди. І от такого року. Чи то почалась модель це вироблятися такого, ну, місяця року. От. Чи це саме партії. Бо це з великим відрізком часу прийшли оці. По-моєму, темніший редуктор, чим передній. Яка вже в тесті участвувала, де через мультипараметричний тестер ми пропускали ємність акумулятора і, ну, акумулятор підключали через той тестер і навантажували кшемки. Тут во знімні щітки, тако, в них зняти треба доброго мати. О. Ну, в общем, підважити чимось. Разок другий і все буде добре. Так, обов'язково чистьте. Не забувайте чистити вікна. Оці вікна. Вентиляційні вікна. Не забувайте чистити. Ось. І продувати, як сильно буде забиватися, а воно буде, тим більше там біля плитки, як будете робити камні, то ще продувати з цієї сторони компресором. Звісно, що максимально, щоб і сюди вилітало. Ну, назад. Назад, від клавіші сюди. Все, що зможе. А ні, то я вам підкажу секрет, що Енхель мені за те і не насварить мене, може і не похвалить, але оці болти, якщо ви зможете акуратно відкрутити і не пережимати, чувствуєте міру, оце шурупи в пластик. Але оці зірвіть акуратно і якісною викруткою, будь ласка. Добре-добре прижимаючись в цю сторону, цю гвинт відкручуйте. Тут звичайна права різьба. Дивіться, тут максимально маленький редуктор. Дивіться, яка гайка. Угу. Бачиш? От, мінімальне місце займає редуктор. Я думаю, це мало в котки є. Ну, добро. Так, що ми робимо далі? Секунду. Що ми робимо далі? Робимо далі. Ми далі запускаємо. Запускаємо неї в роботу. Потенціометр. Без цифр. Ви тут будете все бачити. Добро. Дивіться. Включено. Як би то вам показати. Включено. Все.
Десь там хтось, може, відзнімав відео, може, вже заміряв швидкості шпинделя. Зараз. Угу. Я то ще не маю чим заміряти. О! Я знаю, що це дуже хороша річ. То добре все зроблено, захищене. По-перше, акумулятор навіть зверху фізично що вставляється. По-друге, тут тобі всі дані. От. Це тобі не макіта. Налаштування ти навіть можеш. Поняв, як світиться. Про те, що я казав. Ну це так, як є. Чуть-чуть <laughs> врізали не так. Наклеїли, ну, вирізали в розмір, но чуть подсунули форму відносно того пуансона, чи як сказати. Ой, така от красота. Угу. Тут, ну, це пушечка. Хто працював, той знає. Тут болт трошки м'якенький, зразу скажу вам, придеться його колись поміняти, може під шестигранник, може під лучший, стальніший ваш болт. Бо тут з часом трошки так добре віддзьобується різьба. Ну, м'якенький, ну, гвинтика ви себе знайдете. Гайка приварена, все люкс. Цього механізм фіксації такий намертво. Ну, тут як не налаштуєш, як налаштуєш. Так, і тестуємо. Зараз показуємо, достали десь там акумулятор, сів, там пішли, поміняли. Вставляєте і світиться червоним. Мигаючи ось так. Постійно, постійно буде мигати. Після перенавантаження починає мигати ще в навантаженні, ви так відчуєте просадку обертів, а потім, ну, ще чуть більше буде давити, то вона піде в захист і виключиться. Все. Ото отак. Все є. Всім дякую за увагу. Ви ліпші.